Спробуй, спробуй, спробуй ще. Як не вийшло, постарайся, спробуй ще. І спробуй знов. А якщо не вийшло знов, то зберись, готовим будь. Спробуй ще. Та спробуй знов. Якщо готовий здатись ти, вдих зроби і спробуй знов. Якщо готовий здатись ти, вдих зроби і пробуй знов. Пробуй, пробуй, пробуй ще. Як не вийшло, постарайся, пробуй ще. І пробуй знов. Так!
Я зрозумів.
Я знав, що ти зможеш.
Ми змогли разом.